Е, Будь ласка, прокоментуй гру з Енергією, яку команда так невдало зіграла.
Так, да, по результату, звісно, дуже погано, але так по моментам вона, у нас було однаково, але десь Енергія скористалася своїми моментами, а ми ні. Тому такий результат, звісно, прикро, але вже забуваємо цю гру та готуємося до наступних.
Е, Наступні два поєдинки дуже важ- важливі для команди. Це Суха Балка і Харків. Вони важливі і в один тиждень. Кам- Як команда готується?
Так, плідно працюємо, бо зараз чотирнадцятого числа граємо з Балкою. Така важлива гра стосовно турнірної таблиці, тому треба зараз плідно попрацювати, щоб вийти на хороших кондиціях та по максимуму набрати в цій грі, перемогти.
Ну, гра з Балкою — це не тільки дербі, а ще й боротьба за сьоме місце, тому як особлива гра.
Так, звичайно, тому зараз плідно працюємо, щоб по максимуму підготуватися до цієї гри та показати свої найкращі якості в цій грі.
Ну і, напевно, сподіваюся, в Олімпії Плюс гра буде в Дніпрі, що вболівальники будуть болівати саме за вас, можливо, в якоїсь більшої е, кількості, чим за Суху Балку.
Так, звичайно, гра в Дніпрі, тому всіх запрошую чотирнадцятого числа в дванадцяту в понеділок. Ваша підтримка нам дуже допомагає, і тому будемо грати як для себе, так і для наших болівальників. Тому всіх чекаємо в Олімпії Плюс.